У ворогів У П Ц сталася епічна істерика. Комітет Верховної Ради з питань інформаційної та гуманітарної політики, який є головним лобістом переслідування У П Ц у парламенті, виклав величезний текст на сайті парламенту. Схоже, автором цієї маразматичної заяви став одіозний нардеп Потураєв, адже він не раз демонстрував свій хист на такі більшовицькі пасажі і точно перевершив яструбів Порошенка у справі гонінь на У П Ц. У чому можна точно бути впевненим, він як голова пекельного комітету це погодив і дав добро на публікацію. Перше, до чого апелює цей текст, так званий запит місцевих влад та громадських організацій на заборону У П Ц. Це виглядає настільки анекдотично, що вже стає не по собі. Такий собі запит від червоних робітників та селян, який ті роблять на замовлення центру і під впливом пропаганди, організованих у соцмережам та ЗМІ тим же самим центром. Тобто ліва рука однієї тієї ж істоти солідарна з правою і вимагає заборонити церкву. Як неочікувано, яка елегантна технологія. Особливо розчулює цей пасаж новітніх більшовичків. Але лише після викриття десятків чітко встановлених фактів державної зради та колаборантства з боку священства однієї української церкви, яка навіть після початку агресії Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році залишалася невіддільною частиною так званого Московського патріархату, Рада національної безпеки і оборони України вирішила, а президент України своїм указом доручив Кабінетові міністрів України розробити закон, який дозволив би звільнити Україну від деструктивного інформаційно-духовного впливу Москви. Очевидно, вони фантазують щодо У П Ц, навіть не очевидно, це просто факт. Все це було і є про У П Ц, і вони самі майже кожного дня в цьому зізнаються. Цікаво, де ж там ці десятки чітко встановлених фактів держзради і колаборантства? Який відсоток ці десятки складають з десятка тисяч кліриків У П Ц, заборону якої ви так мотивуєте? Менше одного відсотку, чи не так? В С Б У більше відсоток зрадників. І головне, як злочини, а частіше навіть не злочини, а звинувачення кількох десятків людей може бути причиною для репресій проти мільйонної групи людей, до якої вони відносяться. Просто божевілля, може ще давайте ознаками мови чи російським походженням прізвищ влаштуємо обмеження прав репресії. Наприклад, Потураєв – типове російське прізвище, тобто росіянин. Нам здається, немає жодної причини довіряти представнику народу-агресора державну посаду, зняти негайно і перевірити в С Б У. А ще на боці агресора купа мусульман, де їх шельмування ЗМІ, де заклики до заборони. Щось тут не те, нардепи, які лобіюють переслідування християн, вже остаточно втратили останні уяви про демократію та законність. Більш-менш чітко будь-який злочин, а державна зрада і колабораціонізм – це безумовно злочин, у цивілізованій країні може визначити тільки суд. Навіть якщо взяти ті справи, які в С Б У влаштували проти духовенства У П Ц, їх буде не більше сімдесяти. Абсолютно більшість з них будуть навіть не про державну зраду, а про так зване розпалення міжрелігійної ненависті, справи, яка так легко фабрикується кишеньковими експертизами. Коли законні висловлювання, наприклад, про злочинні дії П Ц У чи їхню неканонічність, чи сумнівні дії органів влади лицемірно маркуються як розпалення ненависті, а потім довільно представляються як злочинна діяльність проти держави, порушення інформаційної безпеки на користь агресора. Такі мотиви і звинувачення пишуть просто з неба, і ми вже не раз в цьому пересвідчилися. На власному досвіді, зокрема. Але повернемося до математики цариці наук. З усіх цих справ проти кліриків У П Ц тільки двадцять три було доведено до судового вироку. З них лише декілька за статтями держзради. Їх буквально не набереться і десяток. Але депутати вирішили підмінити суд своєю сваволею, а факти гнилою пропагандою і дикунськими емоціями. Парламент і український інформаційний простір тепер територія хаосу і терору, де закон ніщо. Питання захисту релігійних прав і свобод громадян України розглядаються крізь призму національної безпеки, що дозволяє чітко відокремити та захистити релігійну свободу та безпеку українців від діяльності релігійних організацій, пов'язаних з агресором. Саме для цього у преамбулі законопроекту міститься посилання на статтю дев'яту та статтю одинадцяту Європейської конвенції з прав людини та рішення Ради національної безпеки і оборони, яке дало старт розробці законопроекту. За анекдотичною логікою лобістів заборони У П Ц, якщо додати посилання на Конвенцію з прав людини у тоталітарний законопроект, який знищує її і порушує свободу віросповідання, він одразу перестане бути таким і злочин стане незлочинним. Це як цитувати Кримінальний кодекс під час пограбування і вважати, що через ці цитати це тепер не пограбування, а щось інше, законне, скажімо, благодійна допомога чи боротьба з бідністю на вулицях. На кого розрахований цей ідіотський прийом? У цьому контексті ми наголошуємо, що комітет цілком поділяє думку Д С С щодо основної концентрації зв'язків з Р П Ц саме на найвищих щаблях однієї з українських православних церков. Саме тому ми підтримали механізм редакції першого читання, який дозволить заохотити цю церкву до реального розриву вірогідних зв'язків з Р П Ц за принципом зверху вниз з її ієрархії, попри формально офіційну мережеву структуру цієї церкви. А ось і відверте зізнання. Д С С за допомогою ангажованих ненависників У П Ц фальсифікує так звану афільованість У П Ц з Р П Ц. Прикриваючись цим рішенням, комітет Потураєва поділяє цю думку, тобто зізнається, що цей закон буде направлений саме і безпосередньо проти У П Ц. А як вам цитата про заохотити цю церкву до реального розриву вірогідних зв'язків з Р П Ц? Тобто зв'язки вірогідні, але ми влупимо реальну заборону. Вірогідні – це значить, що вони можуть бути, а можуть не бути. Як розірвати те, чого немає? Хто ви такі, щоб розмірковувати, чи розрив з Р П Ц реальний чи нереальний? Якими законами передбачені ці тлумачення? Жодними. Тому ви кидаєте українців на територію своєї сваволі та суб'єктивності. До ознак афільованості також додані важливі критерії, зокрема встановлені факти розповсюдження релігійними організаціями ідеології руского міра і судові вироки за державну зраду, колаборантство та низку інших важких злочинів щодо очільників релігійних організацій. Цей виключний перелік ще раз підкреслює, що законопроект не має нічого спільного з питанням віри чи релігії, а тільки з незаконною, злочинною або відверто ворожою діяльністю окремих релігійних організацій та їхніх очільників. За цими словами криються абсолютно варварські правки, які має цей тоталітарний документ до другого читання. З них виходить, що достатньо засудити за держзраду чи інший з переліку злочинів когось з членів релігійної організації, як її одразу можна буде знищити цілком. Класична тоталітарна колективна відповідальність Україні, де до того ж велика проблема з чесністю і незалежністю судів. Чудовий план. Орвел би добре зрозумів Потураєва. Свобода – це рабство, війна – це мир. Ще одним доповненням, яке підсилює саме світський, а не релігійний характер закону, є розширення заходів Д С С зі встановлення зв'язків з вузькопрофільною релігіознавчої експертизи до дослідження, частиною якого така експертиза може бути. Мова про все ту ж експертизу з Д С С, у якій кожен з учасників у свій час публічно висловлював вороже ставлення до У П Ц чи відверто мріяв про її знищення. Колеги, народні депутати сьомого скликання, які ухвалили свого часу закон, що почав звільняти українців з церковного кріпацтва, не могли передбачити певних бюрократичних препон, які поставали перед вірянами всі останні роки. Відповідно до судової практики, законопроект вісімдесят три сімдесят один тепер дозволить громадянам вільно та без перешкод реалізовувати свою волю щодо належності до тієї чи іншої церкви, але водночас законопроект захищає релігійні організації від свавілля та рейдерства. Що таке духовне кріпацтво? Ви уявляєте ступінь цинізму, аби користуватися таким терміном стосовно церкви, якій люди зберігають вірність навіть попри гоніння катів Потураєвих? І як взагалі можливе таке кріпацтво? Хто може змусити тебе ходити чи не ходити у певну церкву і сповідувати певну віру, окрім тих, хто здатний погрожувати тобі силою чи цькуванням? Поки що лише держава і терористичні угрупування за П Ц У вели себе таким способом. Тоді про що вони взагалі говорять? Не про душі, про майно і юридичну перереєстрацію громад. Бюрократичною препоною, щоб ви розуміли, наприклад, називається оригінал статуту релігійної організації. Його рейдери, які імітують парафію храму, ніколи не можуть надати, адже він знаходиться у справжніх парафіян. Тепер цю перепону буде усунено. Для фальсифікації документів тепер не будуть потрібні жодні офіційні документи. І православні громади-власники лишаються повністю беззахисними. Документи більше нічого не варті, значення має лише вибір. Якщо ти за П Ц У, значить маєш право існувати і грабувати. Якщо вірний У П Ц, маєш право перейти до П Ц У або будеш пограбований, принижений і знищений. Зважаючи на все сказане вище, комітет вкрай здивований нічим не обґрунтованими псевдокритичними зауваженнями, що останнім часом лунають до тексту законопроекту вісімдесят три сімдесят один з боку різноманітних коментаторів. З цих заяв складається стійке враження, що ці фахівці, по-перше, не читали текст законопроекту до другого читання, по-друге, намагаються дати йому оцінку з релігійних позицій, хоча, як ми довели, релігії зазначений проект закону взагалі не стосується. А це вже навіть не смішно.
Провідні правозахисні організації, які критикують цю тоталітарну дичину з точки зору закону та захисту права на вільне віросповідання, з точки зору світових норм, а оцей невіглас, ця вискочка, називає компетентну думку міжнародних фахівців та інстанцій псевдокритичними зауваженнями. Політичне опудало, яке прийшло на виборах через популярність серіалу з Зеленським, вважає себе вищим за ООН, англіканську церкву, англійських лордів, американських адвокатів і німецьких професорів. Цим текстом Потураєви буквально розписуються у релігійних переслідуваннях і тавруванні конкретної християнської конфесії У П Ц. Особливо огидно це релігії зазначений законопроект не стосується. Вони постійно промовляють цю тупу мантру. Гадаємо, що якщо натовкти наглу пику Потураєву, арештувати його і відправити на обмін наших полонених до Р Ф, то це зовсім не стосується порушення прав людини. Ні, це просто питання очищення Ради і вулиць України від загроз національної безпеці. Це не насилля. Ми ж не називаємо насиллям роботу двірників, чи не так? Риторика Потураєва та його комітету нічим не відмінна від цієї, окрім того, що ця справедливіша і має під собою більше законних підстав, хоча це лише метафора. Водночас комітет не здивований і був готовий до шаленої кампанії з дискредитації закону з боку лобістів і агентів впливу однієї з українських церков, щодо якої є попередні стійкі підстави вважати, що вона має приховані зв'язки з Р П Ц. Ба більше, цю кампанію комітет розцінює як явку з повинною з боку церкви, яка публічно заявляє про розрив зв'язків з Р П Ц, але при цьому чомусь як чорт ладану боїться законопроекту про заборону цієї злочинної організації і пов'язаних з нею посіпак в Україні. Посіпаки, лобісти і агенти впливу – це ООН, О Б С Є, Держдепартамент С Ш А, американські сенатори, британські правозахисники і парламентарі, англійська церква, багато помісних православних церков, правозахисні організації та міжнародні експерти, не кажучи про православних українців, сотні тисяч православних українців. Але з їх думкою влада ніколи не рахувалася. Ми ж не іноземні білі люди, ми кріпаки без прав, але і законних друзів демократії, і всю У П Ц Потураєви таврували ворогами і агентами. Ця істерика на сайті Ради буквально гучний бух кришки труни для новітніх більшовичків. Вони настільки захопилися переслідуваннями У П Ц, що не помітили, як опинилися у фокусі уваги всього світу, по лікоть у сльозах і крові українських християн.